Поступили по Фейсбук сторінка, у нас є Бориспільський рок-клуб. Бориспільський рок-клуб можна зайти, а там знайти вже інші посилання. От гурт «Зекум». Ми як одна добра команда, ми спілкуємось, ми маємо повагу одне до одного і маємо творчі плани, які ми втілюємо разом. Тобто ось Віталій зараз виконує, він один з, ну, скажімо, з лідерів «Зекум» гурту, який буде далі також виступати.
Угу. Я зрозумів, так.
Ну, от ми збираємось, деякі пісні, аранжирування, одне одному підказуємо, щось допомагаємо.
Допомагаєте, так? Добре.
Місяць стомлений, бачить сторони, місяць вартовий стереже. Хай вас, браття, мої нескорені, Богородиця та й береже для вас, саме для вас. Квітує твій степ.